За час Великої війни в Миколаєві постраждала велика кількість творчих закладів. Одним з них є палац культури «Корабельний». Його будівля зруйнована майже вщент.
Сценічний комплекс вже не існує, і ця будівля, яка фасадна будівля, вона є руйнування фундаменту, є тріщини по стінах, є руйнування даху, тому ця будівля теж під час реконструкції буде знесена та побудована нова. Це наша така велика втрата, тому що в Корабельному районі, ми з вами розуміємо, нема більше жодного великого культурного центру.
Незважаючи на відсутність опалення, в будівлі палацу продовжують займатися діти, розповідає Юрій Любаров.
Вони хочуть займатися, і батьки хочуть, щоб діти займалися, і ми робимо все можливе для того, щоб хоч прогріти якесь приміщення, для того, щоб діти там могли займатися і хореографією, і співом, і таке інше.
До відбудови Корабельного можуть долучитися іноземні спеціалісти. Архітектори одного з італійських вишів запропонували концепцію відновлення палацу культури.
Вони проробили якісь пропозиції, але сьогодні це тільки пропозиції. Десь в грудні я спілкувався з Міністерством культури, вони підтримують наше прохання для того, щоб в першу чергу при відновленні закладів культури ми відновили палац культури «Корабельний», і вони теж його додають до першочергових потреб, якщо будуть або державні кошти, або якісь донорські кошти. Ну, це великі кошти.
Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».